Безбар'єрна автошкола у Кропивницькому вправно керувати автомобілем навчають людей із інвалідністю. Водійські курси організували в Донецькому університеті внутрішніх справ, який переїхав на вільну територію. Автомобілі обладнали так, щоб вони були доступними для людей, які втратили кінцівки або в яких порушена моторика тіла. Серед них як цивільні, так і ветерани. А навичок водіння навчають кваліфіковані інструктори із 10-річним стажем. Скільки шоферів підготувала автошкола, дізнавався Володимир Іванченков.
Пані Оксана проходить чергове заняття з водіння. Через травму спини жінка пересувається за допомогою крісла колісного. Коли потрібно виїхати з дому в справах, розповідає вона, замовляє соціальне таксі. Це не завжди зручно, тому виникло бажання сісти за кермо самій. З інтернету дізналася про безбар'єрну автошколу і записалася на водійські курси.
В наше місто приїжджають навіть з інших міст, з Миколаєва приїжджав хлопець з інвалідністю, і він хвалив цю дуже школу. Тому я вирішила теж піти навчатися, тому що в мене давно вже була ця мрія, і цього року вона здійснилася.
Керувати транспортними засобами навчають в Донецькому університеті внутрішніх справ. Автошколу на базі вишу відкрили наприкінці 22-го року. Спочатку готували лише курсантів, проте згодом на курси стали набирати всіх охочих. Серед слухачів чимало ветеранів та людей з інвалідністю. Цьогоріч зарахували на навчання 20 таких учнів.
Загальний курс підготовки водіїв транспортних засобів категорії Б в нашій автошколі триває 10 тижнів. Це включає в себе теоретичний курс навчання і практичний курс навчання. Заняття проходять на легких маршрутах, на середніх маршрутах загруженості, а потім уже на найбільш загружених маршрутах по місту.
На теоретичних заняттях слухачі курсів вивчають правила дорожнього руху. Після теоретичної частини складають іспит у сервісному центрі і тільки тоді виїздять разом з інструкторами на практичні заняття.
Так, продовжуємо і стараємося перелаштуватися в лівий ряд, тому що тут зупинка. Дивимося в зеркало заднього виду. Ні, він продовжив рух, тому залишаємося. Тому залишаємося в цьому ряду. І так рухаємося прямо.
В автошколі є 6 машин з механічною та автоматичною коробкою передач. Половина транспортних засобів оснащені згідно стандартів безбар'єрності, демонструють інструктори.
Якщо вади є, або поранення, протези верхніх кінцівок, тобто рук, є різні приспособи. Одна приспособа, то есть ставиться, крутиться. Если Правої руки немає, ліва, друга приспособа. Также на цій приспособі стоїть електроніка, тобто не треба рычаги лівий, правий поворот, свет включать или що. Тут все на джойстике є.
Всі інструктори автошколи мають солідний водійський стаж. Сергій за кермом більше як 20 років. Колись теж був початківцем, тому до учнів ставиться терпляче. Каже, сідаючи в машину, шофер повинен неухильно дотримуватися правил і пильнувати навкруги, щоб не скоїти ДТП. Учні до настанов дослухаються і з перших занять показують непогані результати. Особливо стараються дівчата. Здебільшого вони більш дисципліновані, ніж хлопці, говорить інструктор.
Дівчата, наприклад, більше знають по правилам дорожнього руху. І знак, і як туди-сюди. Ну, чуть-чуть з водінням вони чуть-чуть тормозять. Хлопці, наоборот, вони знаків не знають або правила, тормозять, а водять лучше. Ну, буває і наоборот. Дівчата бувають, що два-три рази об'яснив, вона поїхала, і вона лучше водить, навіть мене, скажімо так, такі попадаються.
Попереду в пані Оксани ще декілька практичних занять. За кермом почувається вже впевнено, тому перед завершальним іспитом спокійна. Каже, щойно отримає водійське посвідчення, на власному авто поїде в Карпати, в яких давно хотіла побувати.
Людям з інвалідністю я хочу порадити дивитись на мій приклад і не боятися, наважитися і вчитися. І ще будемо разом кататися.
В дирекції університету зазначили, набір в автошколу триває. Загалом же з моменту свого відкриття автошкола підготувала вже понад 200 водіїв. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал.